Сьогодні ми зібралися тут, щоб згадати події, які стали символом незламності українців та кримських татар – День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь.
Що сталося 26 лютого 2014 року? У цей день перед будівлею Верховної Ради Криму відбувся масовий мітинг.
Тисячі людей, кримських татар, українців, активістів вийшли, щоб захистити територіальну цілісність України.
Вони тримали українські прапори і скандували «Крим – це Україна». Водночас там стояли і проросійські мітингувальники.
Наступного дня, 27 лютого, будівлі Верховної Ради і Ради Міністерства Криму були окуповані озброєними людьми, так звані «зелені чоловічки», які були без розпізнавальних знаків. Це й спричинило окупацію, яка триває й досі.
Перші роки окупації Росія намагалася показати Крим як дуже такий, знаєте, в соціальному такому вимірі успішний нібито російський регіон, як вони це кажуть. І тут вони спрямовували великі ресурси. Але буквально через півтори-два роки вони видихлися, бо не може країна, яка має величезні проблеми з власним розвитком, успішно облаштовувати окуповані території. Так не буває, в принципі.
Обіцянки забезпечити мешканцям окупованого півострова гідні пенсії і зарплати розбилися об російську дійсність, як хвилі о кримські скелі.
Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Що ми можемо зробити? Ми можемо говорити про це, не забувати.
Підтримувати кримських політв'язнів, слідкувати за новинами з Криму, розповідати іншим правду.
Це наш внесок у боротьбу за повернення Криму додому.
Отож, чому ми маємо пам'ятати цей день? Бо Крим досі залишається частинкою України, навіть попри його окупацію. Там досі залишаються люди, які чинять опір, розмовляють українською та впроваджують свою ідентичність.
Але вони стикалися з репресіями. Їх заарештовували, судили, змушували мовчати.
Крим був, є і буде Україною.